Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, переді мною оці дерева сьогодні повалили. Одне і друге ось тут. Ось воно. Це все тут, де я працюю, ці два дерева. Вони вже були напівсухі. І сьогодні приходила тут така міська служба, яка чистить дерева, якщо вони воно заважають проводам електричним. Тому що зараз вже йде осінь, це сезон тут якихось вітрів. І вони чистять, щоб ці провода нічого їм не заважало. Ну і побачили ж ці дерева напівсухі біля хати цієї сім'ї.
Де я працюю.
Ну і вони запропонували ці дерева зрубати їм. А так як ці дерева знаходяться на е, проперті, на участку, коротше, цих людей, і проводів там нема, які б могли б почистити за рахунок держави, так скажемо, за рахунок міста, то вони сказали, ми вам ці дерева зрубаємо, але ви повинні заплатити за це гроші. Тому що люба інша служба, яка прийде, також візьме за це гроші. Так якщо б вони зрубали ото більше дерево, друге саме тільки, вони би взяли за то дерево вісімсот доларів. А якщо ви захочете зрубати два зразу, дали їм такий діл, пропозицію, то ми за два зразу візьмемо тисячу триста доларів. Це по шістсот п'ятдесят вийшло дерево. Ну от, і думайте. Правда, ті дерева мають по сімдесят п'ять років, десь вони так порахували. Одне то ще було ціле всередині, а друге вже було порожнє всередині. То вони казали, що довго йому вже не залишалося однаково рости, жити. Ну і, звичайно, тисячу триста шкода. Ну, але що робити? Рано чи пізно воно однаково впало, чи на подвір'я, Боже борони, діти, машини чиїсь. І тому вони вирішили рубати. Все сьогодні вивезти не змогли, ще прийдуть завтра, позабирають оці великі стовбури і зроблять трошки менший пень.
Так от дивіться, вони взяли таку купу грошей за те, щоб то дерево тільки зрубати. Вони дерево, я навіть не знаю, якщо ти захочеш, можуть тобі залишити, а так то вони дерева забирають з собою. Вони потім з цих дерев роблять мульчу, цю, яку, якою мульчують м- квіти там чи деревам, чи що. І потім знов самі собі заробляють на тої мульчі, бо вона коштує гроші. Отак. Платиш, а потім на тобі ще й заробляють. Ну, от така тут справа з деревами. Прийшли, зрубали. І тут, бачу, отут справа. Щось ціла така поляна, якась таких сухих смерек. Чого вони їх не зрубують, я не знаю. Більше п'яти дерев, сухі великі смереки. Але чомусь вони їх обходять. Нікому нема до того діла. А у нас сьогодні був дощ, і гарний дощ такий вкропив, влив, такі були калабані, чвакало під ногами на траві, вода стояла, не мала часу йти в землю. І тут до мене на канал почали заходити якісь незрозумілі люди, ну і коментують так само незрозуміло. То їм мова не подобається, що не літературна, то кажуть не виставляти себе великим патріотом та й розмовляти по-людськи. А відки їм, баранам, розуміти, як у нас говорять літературно, як не літературно, а як у нас говорять у кожному регіоні. У нас же скільки в Україні регіонів, і кожен регіон має свою бесіду. І ті слова, мені дуже було інтересно навіть слухати, як люди розмовляють там з центральної України. Захід України – це ми, але у нас захід також великий. Не всі розмовляють одинаково. Там більше, де у горах гуцули мають свою мову, на Закарпатті мають свою мову. І мова від мови, говір, акцент оцей наш, цей наш е, такий місцевий діалект. Воно до того інтересно, до того інколи прислухаєшся і думаєш, чи ці люди з України, чи звідки. Ну ж москалям цього не зрозуміти, правда? Вони хочуть літературної мови, а самі літературно вміють розмовляти. Ми вже наслухалися їхньої літературної мови, ми вже знаємо, як вони говорять, які вони зарозумні. Нам уже цього не треба доказувати.
Але свої три копійки вони мусять вставити. Так от, кажу, молодці дівчата, що заводять українські канали, україномовні. Була у мене така як похибка, помилка розмовляти по-російськи. Ну, був такий час. Зараз, можливо, жалкую, що таке було. Треба було розмовляти своєю нормальною рідною мовою. Але вже як є. Дівчата відкривають канали і за це радіє душа. Ви знаєте, що наші люди прокидаються і дають зрозуміти, що ми не одні, що нас багато, що просто так здаватися ніхто не збирається. Тут е, бачу канал також в Пенсільванії є. Дівчина Галинка. Вона має сім'ю, дітей. Живуть у Пенсільванії, вже досить довго живуть, самі вони з Тернопільщини. Також веде канал про життя в Америці. Її канал називається «Несе Галя воду». Дивіться, дівчата, хто інтересується Америкою, хто, може, тільки Пенсільванією інтересується штатом. От жіночка розповідає про життя в Пенсільванії. Давайте підписуватися один до одного, давайте єднатися, давайте поважати один одного. Якою би ми, яким би діалектом ми не розмовляли, ми розмовляємо українською мовою. І ми розуміємо один одного, і ніяких претензій один до одного ми не пред'являємо. Тому що всі ми українці. І всі ми варті того, щоб поважати один одного. Поважати наших жінок за те, що виховали таких хлопців, які зараз воюють у Зе Се У. Наші захисники. Поважати їх за їх подвиг. Розуміти їх, розуміти все, що там робиться, співчувати і допомагати. Звичайно, ми далеко, але всі українці, які сидять в Америці, не сидять ніхто, склавши руки. Всі чимось допомагають, всі чим можуть, хто як може. Можливо, у когось часи скрутні, допомагають менше. Можливо, у когось часи, знаєте, як кажуть, на піку, ті допомагають більше. Так Бог дав. Кожному своє.
Ми тільки повинні підтримувати один одного і старатися, ну, зробити щось краще. Щоб ця війна проклятуща вже давно зак... щоб скорше вона закінчилася. Хочеться, щоб, щоб якнайшвидше ці всі наші воїни повернулися додому, до своїх сімей, до своїх дітей. А мені прийшов час заправлятися. У нас бензин сьогодні три тридцять дев'ять regular на кеш, три сорок дев'ять на карточку. десять центів різниця між кеш і карточкою. Я не допускаю, щоб в мене весь бензин витікав, то ще четверть бака є. Зараз побачимо, скільки я віддам за три четверті бака. Напевно, доларів тридцять буде. Я так завжди прикидую. Знаєте, що ще мене так іноді бентежить? Коментарі, коментатори, які пишуть коментарі, лежачи на дивані, подивившись, тридцять два долари буде. Наблюдаючи наше відео. Thank you. Have a good day. Хто дивиться, заходить так, іноді забігає на канали людей, котрі за кордоном, і пишуть: добре бути патріотом за кордоном. Не всі за кордоном патріоти і не всім добре. Але треба дякувати, що ці люди не забувають бути патріотами, не забувають допомагати Україні. Ви знаєте, скільки людей, я вже не кажу про інші країни, тому що сама не наблюдаю за іншими країнами, знаю за Америку. Скільки, скільки звідси йде грошей, а скільки звідси йде автомобілів, а скільки звідси йде допомоги гуманітарної. Ви собі не можете уявити ті, хто цим не інтересується.
Тут в групах дівчата тільки пишуть: збираємо на автомобіль, збираємо на то, збираємо на то. Тепер сьогодні я прочитала об'яву, що збирають жінкам різні наші жіночі, такі, знаєте, інтимні, гігієнічні речі для тих жінок, які воюють. Дають в Амазоні оцей виш-лист, щоб люди, котрі могли, на яку суму можуть, на ту посилати. Допомога нашим воїнам, жінкам. І я впевнена, що будуть посилати, що будуть оце купувати і відправляти. То чому люди, які це не розуміють, які це не, не бачать, не знають і не роблять, чому коментують, лежачи на дивані, такі речі? Я розумію, у людей проблеми, важко, війна, ну то вже мовчки свої проблеми якось не навішуйте ще на когось. Ми звідси чим можемо, тим допомагаємо. Звичайно, ми не можемо війну зупинити звідси, але ми можемо допомогти чимось іншим. Скільки посилок переслано з Америки? Я вірю, що й переслано із Канади, із Польщі, із Англії, звідусіль. Ви знаєте, як було би ще важче, якби люди за кордоном цим би не займалися. Якби ці всі люди, що за кордоном сиділи би в Україні, то було б ще більше жертв, ще більше було горя. Ну чомусь людям це потрібно доказувати. Знаєте, шкода мені тих людей, які це пишуть, тому що вони зашорені трошечки на цій війні і нічого іншого, крім цього, не бачать. Ну, як кажуть, Бог їм суддя. А ми продовжуємо робити свою справу, продовжуємо допомагати, хто скільки може. Тому що все рівно крутиться у мозгах оті речі, що крадуть, що не доїжджає, що не доходить. І ще і сто раз ти себе перевіриш, чи, чи треба тобі це робити, чи ні. Все, бувайте здорові. Bye-bye. Слава Україні!